Доброго дня, шановні вчителі, доброго дня, колеги. Мене звати Стасенко Наталія. Я ем, хочу сьогодні вам розповісти про літні воркшопи або як зробити навчання влітку цікавим. Е, хочу розповісти трошки про себе. Я вчитель, який стаж якої вже майже вісімнадцять років, вже складно повірити, засновниця школи іноземних мов Owl School, сертифікований викладач, автор програми Summer English. Обожнюю нестандартний підхід до навчання, організатора літнього табору, а також готовлю діток до міжнародних іспитів. Всю інформацію ви можете про мене побачити або в Телеграм, або в Інстаграм. Там я викладаю дуже багато різних власних матеріалів, або те, що ми робимо на уроках, і не тільки, да, щоб ви побачили, наскільки це цікаво. А також Телеграм, де я кидаю туди, відправляю різні корисності для вчителів. І так, давайте поговоримо про воркшопи, що це взагалі таке і чому я так закохалась саме в цей вид роботи. А колись, ще пару років тому, я шукала щось для, для своїх дітей. Мені дуже хотілося щось цікаве, особливо влітку, ще хотіла, щоб трошки ще це було фінансово цікавіше. І я знайшла на просторах інтернету, на Фейсбуці, якщо не помиляюсь, вчитель з Рівного, вона продавала програму на літо. І мені настільки стало цікаво це, що я просто вирішила придбати, щоб спробувати зробити це в себе. Я не викладаю ці фото, які ми робили там, це можна побачити в Телеграм і в Інстаграм. Але там е, ми дуже багато чого робили, дякуючи Тетяні. Там ми робили і з мила, мило робили морське, і піцу пекли, і мохіто, і так далі. Це було дуже цікаво. І я вирішила зробити це традицією. Після того вже кожен, кожне свято в моїй школі це був воркшоп. Воркшоп чогось вже діти чекають, і навіть якщо я навіть не планую, вони все одно мені нагадують, так, будемо ми в цьому році робити чи не буду. Тому кожен рік, кожне свято я намагаюся зробити щось цікаве, починаючи там з осені, це Хеллоуін, День подяки, Новий рік, да, різні святкові якісь воркшопи. Ми навіть млинці пекли. Це теж було дуже цікаво і ще планую в цьому році, але ще, ще в розробці, але планую навіть зробити цілу програму для того, щоб вам, колеги, і мені було особисто це приємно вже зробити за планом, щоб це була якась програма, якою можна слідкувати, слідувати, можна йти щось додавати своє, це вже на свій власний розсуд. Чому ж, власне, проводити літні воркшопи?
А, ну, по-перше, ми вчимось через групу, експерименти, якісь подавати матеріал, дітям набагато більше заходить цей матеріал, набагато більше практики в реальних ситуаціях або менше стресу, ніж на уроки. Це, по-перше, і по-друге, це ще може бути десь щось таке оригінальне, такого, чого немає в реальному житті, в реальних уроках. Можна пробувати якісь елементи робити кожен раз, але мені здається, що це дуже енергозатратно, краще робити це приурочуючи до якогось свята. <clears throat> Які формати можуть бути? Формати можуть бути короткотривалі, це може бути серія занять, а може бути табірний формат. Майже всі я спробувала короткотривалі, це такі, як святкові, це на свята я робила на дві години. Серія занять це теж спробувала, було Summer English, програма Summer English, вона і в цьому році буде, буде кожна серія чомусь приурочена. І табірний формат – це такий хардкор, дуже тяжкий варіант, але цікавий, і такий формат теж я спробувала, я організовувала табір в незнайомому місці, збирала дітей, зовсім вийшло так, що мало хто було зі школи, а вийшло так, що це були зовсім різні люди, діти. І це було досить цікаво, досить незвично. Так, що саме головне для того, щоб побудувати ефективний і цікавий воркшоп, літній воркшоп? Для цього має бути дуже цікава тема, яка має зацікавити дітей. Гейміфікація, це обов'язково, якісь квести, змагання, рухливі ігри, проектна діяльність обов'язково, вони мають щось зробити, щоб забрати додому, принести, або це може бути якесь відео, кулінарні майстер-класи ми робили, або якісь рольові ситуативні діалоги, використання англійської там, в контексті. Це ми робили зазвичай на уроках. Е, ось можна познайомитися, яка може бути структура. Перше, icebreaker – це руханка або гра на знайомство, потім основний блок, де ви можете подавати цікаві форми граматику, лексику через інтерактив. Далі це може бути проект, квест, рольова гра, далі рефлексія, що вам сподобалось, чи може, можливо, щось повторимо. І домашнє завдання, але зазвичай я такого не давала, але, в принципі, якщо це серія проєктів, можна щось таке креативне зробити. Або, або це можна зробити, наприклад, для більш дорослих, коли формуються команди і робиться якийсь проєкт для команди, наприклад, тімбілдинг, можна давати якісь ще додаткові завдання для того, щоб не перевантажувати, але для того, щоб було якесь, щоб вони відчули якісь, якісь завдання, що вони, їм потрібно, щоб це зробити, зобов'язання, да, яке може бути. Але все ж таки я наполягаю, щоб не зобов'язувати це робити і не перевантажувати, бо це все ж таки літо, а зазвичай влітку вони не дуже люблять напрягатися. Ну, саме це я б хотіла показати те, що ми робили. Перше, це у нас е, звичайні воркшопи, це лепбуки.
Це у нас табір, який ми робили з фарбами Холі. А це вже Різдво, різні вікові категорії для дорослих більш і для маленьких ми робили коктейлі. Але перед тим ми спочатку працювали, робили якісь квести, йшли до нашого гарячого коктейлю. Все це справжнє, вони все це робили самостійно. Тим було і цікавіше це завдання. Далі. Можна робити як тематичні дні. Наприклад, Pirate Adventure. Ми шукаємо якісь скарби, розгадуємо якісь загадки, йдемо ем, по якомусь ем, шляху, де дуже багато різних пригод. Можна зробити як Detective, Detective Challenge. Ми розслідуємо якусь таємницю. Можливо, там потрібен нам буде якийсь ем, Шерлок Холмс, який допоможе нам розгадати. Можемо зробити як Travel Around the World, подорож навколо світу. Це може бути Австралія, Канада, це може бути Африка, може бути Америка. Все, що завгодно, щоб ознайомити з культурними традиціями різних країн. А як ми можемо мотивувати дітей? Типи мотивації можуть бути дуже досить різні. Ми, наприклад, можемо робити якісь нагороди, сертифікати. В кінці цілої серії програми Summer English я діткам видавала нагороди, щось смачненьке і сертифікат для нагородження. Можна зробити рейтинг або табличку досягнень. Можна зробити якісь використання технологій, такі як Quizizz, може бути WordWall, може бути Kahoot. Ну, або може бути якась ваша ідея, це, це будь-що. Можна викласти на сайт, зробити в групі, показати. Типу, може зробити якусь газету, де показати активності нашого літа і там показати. Дітки дуже люблять, коли, особливо в мене є учениці, які просять, щоб їх прям відмічали. Прям от я відправляю відео, будь ласка, відмітьте мене, я хочу, щоб мене більше побачили. А, ну, які ж є плюси та мінуси літніх воркшопів? Ну, по-перше, плюси. Це неформальна атмосфера, менше стресу, дітки більш мотивовані, це не те, що зазвичай. Діти навчаються в веселій, розслабленій обстановці. Немає тиску, немає оцінок, вони більше залучені, більше цікавого того, що вони не роблять зазвичай. Це набагато цікавіше, ніж, ніж на уроках, і не треба вчити писати якісь тестування або ще щось, або робити якісь нудні тести, які, або слова, те, що не цікаво зовсім. Це проходить більш неформально, це буде більш цікаво і це набагато більше мотивації.
Далі, в залежності, а я думаю, що вважаю, що це не тільки в залежності від формату мовного, да, можна використовувати через ігри або рольові ігри, або якісь постановки, в них покращується мовна практика. Вони набагато більше слухають, вона уважніше. І хочуть вони або не хочуть, говоріння, слухання, читання і письмо набагато проходить цікавіше і інтенсивніше. Далі, можна вибрати дуже багато проєктів. До речі, це теж табір. <laughs> Це теж табір. А, можна вибрати набагато багато виборів будь-яких проєктів, форматів. Це може бути і проєкт, це може бути інтерактивні ігри, квести, віктори, це може бути якісь творчі активності, якщо багато, багато груп або велика кількість дітей, можна, наприклад, розглядати табір, можна зробити якісь кулінарні або наукові експерименти. Це все дуже цікаво. Е, Вчимось через досвід або емоції. Це практичний досвід, який допомагає запам'ятовувати матеріал, взаємодіяти комуні... комунікативно з іншими учасниками, діти е, різних, скажімо так, комунікабельні, більш, менш комунікабельні, вони контактують, вони знайомляться більше. В мене було таке, що дітки, які були на індивідуальних, потім вони зустрілися на майстер-класі, і вони почали спілкуватися, дружити, і, і все вийшло дуже добре. Тому це дуже добрий розвиток комунікативної навички. А вони навчаються в реальних ситуаціях, нібито і класно, і корисно, і підвищує набагато краще ефективність, так ненав'язливу ефективність засвоєння мови. Можна спробувати якісь нові методи навчання. Це може бути CLIL, це дуже цікаво. Це останнім часом для мене найцікавіший, цікавіша методика. А, може бути сторітелінг, може бути використання якихось сучасних технологій, такі як онлайн, відеоігри, інтерактивні платформи. А, ви можете робити самі. Тобто може бути гнучкість планування, ви можете робити, планувати або короткострокові воркшопи, це на одну-дві години, або це можуть бути прям ціла програма на літо, якщо дітки нікуди не їздять, то їм ходити і на такі заняття буде одне задоволення. А ще дуже легко адаптувати під кожен рівень. Тобто, коли я купувала програму вперше, Тетяна мені пропонувала на два рівня, мені, навіть на три, я взяла тільки на два, тому що зазвичай більше користуються попитом або дуже малі, дуже маленькі дітки, це дуже, ну, скільки це початкова школа, і трошечки середні школа. Так.
Ось так. Далі, які ж є ем, мінуси цієї програми, що може піти не так або що треба врахувати? Ну, по-перше, це така розслабленість, коли вже закінчується школа, дуже складно утримати увагу. Е, нібито і цікаво, але ж ем, вони дуже вже втомлені, перевтомлені і дуже сконцентровані. А вони вже налаштовані на відпочинок більше, ніж навчання, і дуже буває важко організувати дисципліну. дисципліну. Бо буває різні групки. Наприклад, є в мене групка, яка дуже спокійна і дуже легко проходять заняття, а є такі дітки, що треба постійно бути в такому, в такому стресі, щоб втримати увагу, не розгубити її. Так, така, такий варіант в мене був, до речі, коли ми організовували табір. У нас було дві зміни. Перша зміна була настільки драйвова, що ми втомилися настільки, що півроку я просто не могла від них відійти. А друга група була максимально спокійна. Вона настільки спокійна, що е, там, що, що заходило там, в другій групі вже ні. Це вже не дуже заходило, там треба було більше якийсь інший формат, треба було щось придумувати, щоб їх трошки розрухати. В першому якраз підходило все. Чим більше вони були драйвові і важко було їх зупинити, тим цікавіше заходили активні якісь ігри, квести і все інше. Відео, ну це просто, якщо ви зайдете в мене на, на сторінку, ви побачите, ну, у мене прямо цілий день був показаний, я від фото, фотовідгуки робила, і прям, ну, дуже активний, і вони і відео знімали, і кіно знімали, і е, тікток відео заливали. Дуже класно вийшло, прям дуже. От в тому є плюси і мінуси. Додавати фізичні активності, руханки. Там, де вони були дуже активні, ми робили брейкданс, майстер-клас брейкдансу. Я домовлялася з людиною, яка проводить такий майстер-клас. В другій зміні якраз це було набагато важче, тому що там були дівчатка, вони дуже такі, не дуже активні, вони, їм треба було більше часу, але там заходило дещо інше. Там була креативність більше, там була більше м, якийсь board game, їм набагато більше заходило. Треба все враховувати. А, далі, використовувати короткі блоки активності не більше, ніж на п'ятнадцять-двадцять хвилин на одну вправу. Далі, відсутність системності у навчанні. Ну, наприклад, літній формат – це не шкільна програма, ви можете додавати, забирати щось, воно може бути відрізнятися. Вони можуть бути забути матеріал, тому коли я говорила про домашнє завдання, можливо, це є і вирішення, але це залежить від дітей.
Рішення. Що можна зробити? Можна включати повторення кожен, кожен воркшоп, але зробити якусь зв'язку, щоб воно було між собою якось пов'язане, щоб воно не було, якщо ви вчали піратів, то наступний раз, якщо ви проходите пташок, то якось з'єднати між собою, щоб була якась логічна е, зв'язка між собою. Створювати міні-проекти, які об'єднують кілька тем. Теж дуже цікаво, і вони пригадають минулу тему і ще й засвоїть новий матеріал. Давати дітям прості завдання для самостійної роботи. А можуть бути організаційні труднощі, наприклад, дуже потрібно знайти місце проведення воркшопу. Ну, у нас це школа, тому, в принципі, таких моментів немає, і в таборі це у нас теж було постійно своя зона, де ми проводили свої воркшопи. Необхідно підготовити багато матеріалів, реквізиту. Оце правда, у мене просто, якщо тут, то це готується заздалегідь, а якщо ми, я робила в це таборі, це була ціла машина всього, <laughs> починаючи від фарбованого каміння під золото, яке було просто надважке, і закінчуючи просто фарбами, бумагами, бо я не знала, що там є, а що немає в таборі, я брала все. Навіть принтер, якщо чесно. Обирати прості доступні матеріали для занять, але для того, щоб вони були настільки з'єднані несумісні, щоб було цікаво їх поєднувати, наприклад, щось таке, що воно ви не використовуєте кожен раз, тим воно і цікавіше. Планувати заняття так, щоб було мінімізувати втрату часу на підготовку. Оце треба враховувати, тому що і на, на деякі майстер-класи дуже багато часу. Ну, я розумію, що я потім зможу ще раз це використати, але якщо ви використовуєте, е, робити це на один раз, робити, планувати місяць і підготуватися, робити реквізит якийсь тиждень, а потім витрачити на один і не мати ніякого цього незадоволення ні взиску, то м, буває просто морально тяжко, я скажу вам чесно. Далі, може бути різний рівень учасників, і дуже важко приділити всім увагу. Діти можуть мати різні рівні, це ускладнює якусь спільну роботу, вони можуть бути сором'язливі, деякі дуже активні, деякі навпаки, вони не бажають брати активної участі. Коли ми робили відео, ем, була команда, де були дуже-дуже активні дітки і такі, які не хотіли бути, не хотіли бути в кадрі. То вони були режисери, вони були сценарісти, вони були постановники, вони робили все те, що робити за кадром. Але коли вони робили повне відео, всі ці прізвища вони вписували собі в відео, і було дуже класний фільм.
Структурувати, структурувати групу можна зробити що? Структурувати групу за рівнем, додавати парну групову роботу, сильніші дітки, бо ті, хто між собою групуються, це дуже цікаво, ще додавати якісь сильніші, слабкіші, щоб просто був м, якісь комунікація була, так? І колаборація. Використовувати інтерактивне завдання, а там, де м, і кожен знайде свою роль. Що потрібно враховувати при організації воркшопів? Ну, по-перше, чітка структура занять. Початок, основна частина і завершення. Початок привітання, налаштування на роботу, інтерактивне заняття в основній частині, завершення, підбиття підсумків і рефлексії. Враховувати вікові особливості дітей. п'ять-сім років – більше рухливі, треба чередувати візуальний матеріал. вісім-десять років – більше проєктних завдань. Вони дуже люблять лукбуки, дуже люблять різні проекти, вирізати, клеїти, щось комбінувати. Це прям подобається. одинадцять-тринадцять років – це дебати, рольові ігри, презентації і проекти, наприклад, якісь, може бути якісь газети, можуть бути якісь комікси. Це дуже класно, в залежності від віку. Їм подобається таке, і вони дуже заохочуються це робити. Далі, зміна активностей в будь-якому разі потрібна кожні десять-двадцять хвилин поєднувати якісь фізичне завдання, фізичну, мовне завдання, фізичну активність або творчість і додавати ігрові елементи в кожен. Яка може бути мотивація? Мотивація може бути в вигляді, ось ми робили, наприклад, це не особисто мій сертифікат, але ми теж робили для діток сертифікати, маленькі солодкі подарунки, або в кінці ми робили ось це закриття зміни, вони їли, дітки жарили сосиски і маршмеллоу. Ну, це було красиве завершення біля костру. Е, ну, якщо все добре, це добре. А якщо, наприклад, є якісь непередбачені обставини, має бути план Б. Ситуація, наприклад, додаткові альтернативні ігри, якщо щось піде не так. Ну, до речі, це теж треба враховувати. Я запасалась е, штук до десяти різних ігор або якісь матеріалів, нарізаних паперців, те, що мені навіть не знадобилось, якісь пір'ячка, якісь тісьма і таке інше, для того, щоб, якщо раптом що, можна було б швиденько це замінити, або якщо не вистачало, додати. Таке теж могло бути. Саме головний висновок. Літні воркшопи – це взагалі для мене, я відкрила себе в цьому, тому що настільки мені подобається поєднувати непоєднуване і е, робити те, що ми не робимо зазвичай. Оце, напевно, найважче і найцікавіше в навчанні. Якщо робити якісь заняття інтерактивними, змістовними і мотивуючими, будьте впевнені, просто це буде на ура. Можуть бути труднощі, це організація, рівні, увага, увага батьків, може, можливо, зазвичай, ну, таких випадків не було, але треба враховувати, що батьки бувають різні. Це може вирішуватися якимось правильним підходом. Це теж треба продивитись. Головне правило – навчання має бути схожим на гру, а не на шкільний урок. Оце саме головне, що я б хотіла відмітити, тому що якщо ми робимо в школі структурований урок, тут має бути теж структурований, але воркшоп набагато цікавіший, він має бути незвичний, тим він і привабливий. Ось, в принципі, і все. Я хотіла б в якості подарунку вам передати вам, ось подарувати такий подарунок. Це чек-лист для літньої роботи, літнього воркшопу з англійської мови. Можна адаптувати під будь-яку мову, будь-які е, предмети. Якщо ви захочете, це можна зробити будь-що. Ну, тут для мовників три листа рекомендацій. Я сподіваюся, що вам буде це цікаво. І ще е, проводжу марафон Easter Hunt. Всі подробиці ви можете побачити в мене на сторінці. Дуже скоро, він безкоштовний, тому доєднуйтеся, буде цікаво, буде дуже цікаві, цікаві завдання. Буду вас дуже чекати. Have a nice day and see you soon. Цікавих вам уроків. Сподіваюсь, ця інформація була вам корисна. Якщо так, підписуйтесь. У мене ще дуже цікаво, що буде влітку. Дуже вам дякую. До побачення, до нових зустрічей.